Чи помічав ти, як літо у дитинстві тривало вічність, а зараз пролітає за мить? У вісім років ти чекав на канікули цілу вічність, а коли вони нарешті приходили, здавалося, що вони ніколи не закінчаться. Три місяці здавалися цілим життям. Кожен день був наповнений подіями, відкриттями, пригодами. Час тягнувся, розтягувався, давав тобі можливість насолодитися кожною миттю. А тепер? Тепер ти моргнув, і вже осінь. Ще раз моргнув, і рік закінчився. Літо у сорок років – це не три місяці. Це якийсь тиждень максимум, який пролетів непомітно між роботою, справами, рутиною. І найстрашніше питання, яке виникає – куди поділися ці місяці? Де той час, який ніби був, але його ніби й не було? Це не ілюзія, це не самонавіювання. Це реальний неврологічний феномен, який має наукове пояснення. Час справді прискорюється з віком. Не об'єктивно, звісно. Годинник тикає з тією швидкістю. Але суб'єктивно у твоєму сприйнятті роки після тридцяти пролітають у десятки разів швидше, ніж у дитинстві. І сьогодні ми розберемо, чому так відбувається. Що робить наш мозок із часом? Чому дитинство здається таким довгим, а доросле життя таким коротким? І головне, чи можна це зупинити?
Цей феномен знайомий кожному. Згадай своє дитинство. Скільки там всього було? Скільки пам'яті, деталей, образів. Ти пам'ятаєш окремі дні, окремі моменти, запахи, звуки. Кожне літо було окремою епохою з власними подіями. А тепер згадай минулий рік. Що ти пам'ятаєш? Кілька яскравих моментів, може, відпустку, якусь важливу подію. А решта? Решта злилася в один суцільний потік, де дні неможливо відрізнити один від одного. Понеділок схожий на вівторок, вівторок на середу. Один тиждень від іншого майже нічим не відрізняється. І от коли настає грудень, ти думаєш: стоп, а що я робив увесь цей рік? І не можеш згадати. Бо нічого особливого не було. Рутина, день сурка, одне й те саме знову і знову. А мозок влаштований так, що він не зберігає повторювану інформацію. Навіщо йому запам'ятовувати те, що вже відомо? І от виходить парадокс. Чим більше в житті рутини, тим швидше летить час. Чим менше нового, тим коротшим здається рік. А в дитинстві все було новим. Кожен день приносив відкриття. Перша поїздка на велосипеді, перший раз у басейні, перша подорож, перший день у школі, перший друг, перше все. І мозок ретельно фіксував кожну деталь, бо це була важлива інформація для виживання.
Тому дитинство здається таким довгим. Не тому, що минуло більше часу, а тому, що там було більше спогадів, більше унікального досвіду, більше нейронних з'єднань, які закарбували ці моменти. А зараз, зараз твій мозок працює в режимі енергозбереження. Він бачить знайомі шаблони і не витрачає ресурси на їх запис. І час просто зникає. Проходить повз, не залишаючи сліду в пам'яті. Нейробіологія пропонує кілька теорій, чому час прискорюється з віком. Перша – це теорія пропорцій. Уяви, що тобі п'ять років. Один рік – це двадцять відсотків усього твого життя. Це величезний відрізок. Тобі тридцять. Один рік – це лише три відсотки твого досвіду. Твій п'ятдесят – це два відсотки. Чим старшим ти стаєш, тим меншою частиною твого життя є кожен наступний рік, і мозок оцінює час пропорційно до вже прожитого. Тому дитині здається, що рік тягнеться вічність, а дорослому, що він промайнув миттю. Друга теорія – нейронна ефективність. У дитинстві твій мозок активно будує нові нейронні з'єднання. Кожен досвід створює нові шляхи в мозку. Це вимагає часу, уваги, ресурсів. І саме тому час суб'єктивно тягнеться. Мозок працює інтенсивно, обробляє купу нової інформації. А в дорослому віці більшість нейронних шляхів вже сформовані. Ти робиш щось знайоме, і мозок включає автопілот. Не треба думати, як чистити зуби, як водити машину, як готувати каву. Все відбувається автоматично. І час пролітає непомітно, бо свідомість фактично вимкнена. Третя теорія – це теорія новизни. Вчені провели дослідження, де людей просили оцінити, скільки часу минуло після певних подій. Виявилося, що події, наповнені новими враженнями, здаються довшими в спогадах, навіть якщо об'єктивно тривали менше. А рутинні повторювані періоди здаються короткими. Тому відпустка в новій країні завжди здається довшою, ніж дві тижні звичайної роботи. Навіть якщо тривала той самий час. Мозок запам'ятовує новизну, а звичне пропускає. І от коли в житті стає забагато звичного і замало нового, час починає прискорюватися катастрофічно. Роки літають. А ти залишаєшся з почуттям, що життя проходить повз.
Перше, що прискорює час – це рутина. Коли твоє життя перетворюється на день сурка, мозок перестає фіксувати дні. Вони зливаються в один безкінечний потік однакових дій. Прокинувся, кава, робота, вечеря, серіал, сон, повтор. Знову і знову. Жодної новизни, жодної несподіванки, жодного виклику. І мозок просто вимикається. Він не бачить сенсу запам'ятовувати те, що вже знає на пам'ять. Чому маленькі діти сприймають час повільніше? Бо для них все ново. Вони щодня відкривають світ. Кожна прогулянка – пригода, кожна іграшка – диво, кожна зустріч – подія.
А ти? Скільки нового було у твоєму житті минулого місяця? Скільки разів ти робив щось уперше? Якщо відповідь «нічого», то не дивно, що час летить, бо мозку нема чого запам'ятовувати. Рутина – це смерть часу. Вона з'їдає дні, тижні, місяці, залишаючи за собою порожнечу. Ти живеш, але не проживаєш. Час іде, але не залишає слідів. І коли настає момент озирнутися назад, виявляється, що там нічого немає, порожній простір замість спогадів. І саме тому дорослі часто відчувають, що життя проходить повз, бо воно справді проходить, не фіксується, не запам'ятовується. Друга ключова характеристика – новизна як сповільнювач часу. Коли ти потрапляєш у нову ситуацію, мозок включається на повну потужність. Він має обробити купу незнайомої інформації, нові звуки, запахи, образи, емоції. Це вимагає уваги, концентрації, усвідомленості. І час розтягується. Пригадай свою останню подорож у нове місто. Перший день здавався довгим, правда? Бо все було новим. Незнайомі вулиці, інша мова, інші люди. Мозок працював інтенсивно, намагаючись зорієнтуватися. А третій, четвертий день уже летів швидше, бо ти звик до готелю, до маршрутів, до обстановки. Новизна зникла, і час прискорився. Діти живуть у стані постійної новизни, для них світ – це величезна загадка, яку треба розгадувати щодня. Тому їхнє дитинство здається таким довгим. А дорослі часто закривають себе в зоні комфорту. Ті самі місця, ті самі люди, ті самі теми розмов. Нічого нового. І час просто зникає. Хочеш сповільнити час? Додавай новизну. Не обов'язково літати на інший континент, достатньо міняти маршрут на роботу, пробувати нову кухню, читати книги з незнайомих тем, вчити мову, освоювати хобі. Будь-що, що змушує мозок вийти з автопілоту і включити увагу.
Третя характеристика – режим автопілоту проти усвідомленого проживання. Коли ти робиш щось механічно, не думаючи, час зникає. Ти коли-небудь їхав додому і не пам'ятав дороги? Сів у машину в одній точці, вийшов іншій, а що було між цим, не пам'ятаєш. Мозок увімкнув автопілот. Знайомий маршрут, знайомі дії. Не треба думати. Свідомість відключилася, і час просто випав з пам'яті. Дитина так не може. Вона ще не має цих автоматичних програм. Їй треба усвідомлювати кожну дію. Тому час для неї тягнеться. А ти? Скільки твого дня проходить на автопілоті?
Ранкова рутина – автопілот. Дорога на роботу – автопілот. Робочі завдання, які ти робив сотні разів – автопілот. Вечеря перед телевізором – автопілот. І от виходить, що ти фактично свідомо проживаєш, можливо, годину-дві на день. Решта – автоматика. І ці автоматичні години не записуються в пам'ять. Вони просто проходять. Усвідомленість – це ключ до сповільнення часу. Коли ти присутній у моменті, коли уважний до того, що робиш, час розтягується. Навіть звична прогулянка може стати подією, якщо ти справді дивишся, чуєш, відчуваєш. Присутність повертає час. Четверта характеристика – емоційна насиченість подій. Мозок запам'ятовує не просто факти, а емоційно заряджені моменти. Чому ти пам'ятаєш свій перший поцілунок, але не пам'ятаєш, що їв на вечерю позавчора? Бо перше викликало сильні емоції, а друге – ні. Емоції – це маркери для пам'яті. Вони сигналізують мозку: це важливо, запиши. А емоційно нейтральні події просто стираються. Дитинство наповнене емоціями. Все нове викликає реакцію – здивування, захоплення, страх, радість. Кожен день американські гірки почуттів. Тому воно запам'ятовується як довгий період. А доросле життя часто емоційно плоске. Ти вже звик, нічого не дивує, не вражає, не захоплює. Емоційна стабільність – це, звісно, добре для психіки, але погано для сприйняття часу. Бо мозок не бачить причин запам'ятовувати емоційно порожні дні. Хочеш, щоб час здавався довшим? Додавай емоцій. Не обов'язково екстремальних. Достатньо виходити з зони комфорту, робити те, що трохи лякає, або те, що справді радує. Жити, а не існувати. Відчувати, а не глушити почуття рутиною. Бо життя без емоцій – це життя, яке мозок не вважає за потрібне запам'ятовувати. П'ята особливість – парадокс очікування і ретроспективи. Час поводиться по-різному, коли ти його очікуєш і коли згадуєш. У момент очікування час тягнеться, дитина чекає на день народження і здається, що він ніколи не настане. Кожен день до свята тягнеться вічність. А коли згадує, здається, що минуло швидко.
Дорослий навпаки. У момент проживання час летить, робочий тиждень пролітає непомітно, а коли озирається назад, здається, що пройшла вічність, бо нічого не пам'ятається. Це називається парадоксом часу. Наповнений новим і цікавим час тягнеться в моменті, але здається довгим у спогадах. Порожній час летить у моменті, але здається коротким у спогадах. Відпустка, наповнена подіями, здається довшою, коли згадуєш. Хоча в моменті могла здаватися швидкою, бо ти був захоплений. А місяць звичайної роботи пролетить непомітно, але коли озирнешся, нічого не пам'ятатимеш. Тому здається, що його майже не було. Хочеш, щоб життя здавалося довшим? Наповнюй його так, щоб було що згадувати. Бо в кінці рахується не кількість прожитих днів, а кількість днів, які залишили слід у пам'яті. Шоста характеристика – фізіологічні зміни з віком. Виявляється, сприйняття часу пов'язане не лише з психологією, а й з фізіологією мозку. Дослідження показали, що швидкість обробки інформації мозком змінюється з віком. У дитини нейрони спрацьовують повільніше, бо нейронні шляхи ще формуються. Кожен сигнал проходить довше. І це створює відчуття, що часу більше. У дорослого нейронні з'єднання вже сформовані, оптимізовані. Інформація обробляється швидше, і час суб'єктивно прискорюється. Також впливає метаболізм. У дітей він швидший, серцебиття частіше, дихання активніше, більше внутрішніх тактів за одиницю зовнішнього часу. Тому година для дитини – це більше внутрішніх подій, ніж для дорослого. З віком метаболізм сповільнюється, серце б'ється рідше, процеси гальмуються. І суб'єктивне відчуття часу прискорюється. Це як кадри в кіно. Якщо знімати шістдесят кадрів на секунду, відео буде плавним і деталізованим. Якщо двадцять чотири – швидшим. Наш внутрішній частотомір з віком зменшує кількість кадрів, і життя починає летіти швидше. Це природний процес, його не зупинити повністю, але можна компенсувати усвідомленістю, новизною, емоціями. Сьома і найважливіша частина – що з цим робити? Як сповільнити час, який так безжально прискорюється? Перше, додавай новизну систематично. Не чекай відпустки раз на рік. Роби щось нове щотижня. Новий маршрут, нова кав'ярня, нова книга, нова людина. Мозок любить новизну. Давай йому цю їжу. Друге, практикуй усвідомленість. Хоча б десять хвилин на день роби щось повністю свідомо. Пий каву не в телефоні, а відчуваючи смак. Іди не на автопілоті, а дивлячись навколо. Це тренує присутність.
Третє. Веди щоденник. Коли записуєш день, ти змушуєш мозок його опрацювати, і він краще запам'ятовується. День, про який написав, здається довшим, ніж день, який просто пройшов. Четверте. Вивчай нове. Мова, навичка, хобі. Процес навчання завжди розтягує час, бо вимагає уваги. П'яте. Обмеж автоматику. Зменш рутину. Не робити одне й те саме щодня. Міняй. Експериментуй. Шосте. Створюй емоційні моменти. Робіть з близькими те, що запам'ятається. Не просто існуйте поруч, проживайте разом. Сьоме. Роби нагадування. Переглядай фото, згадуй події. Це зміцнює спогади і робить минулий час реальнішим. І останнє – прийми, що час прискорюється. Це природно. Але це не означає, що життя стає коротшим. Це означає, що треба жити якісніше. Не більше років, а більше життя в роках. Отже, тепер ти знаєш, чому час прискорюється з віком. Це не магія і не прокляття. Це нейробіологія, пропорційна теорія, нейронна ефективність, втрата новизни, автопілот, емоційна бідність, фізіологічні зміни. Усі ці фактори працюють проти тебе, роблячи роки коротшими. Але тепер ти знаєш і як з цим боротися. Новизна сповільнює час. Усвідомленість повертає його. Емоції закріплюють спогади. Вихід з зони комфорту розтягує дні. Ти не можеш зупинити годинник, але можеш змінити те, як проживаєш цей час. Більшість людей доживає до старості і раптом усвідомлює – життя пройшло. Десятиліття злилися в одну пляму. Нічого особливого не пам'ятається. Просто робота, рутина, повтори. І стає страшно від того, скільки часу пройшло в порожнечі. Не дозволь собі опинитися там. Починай зараз. Сьогодні зроби щось нове, щось незвичне, щось, що запам'ятається. Бо життя не вимірюється кількістю прожитих днів, воно вимірюється кількістю днів, які варто пам'ятати. У вісім років літо триває вічність, бо кожен день – це пригода. У сорок літо може тривати місяць, якщо не робити нічого. Або може знову стати вічністю, якщо наповнити його життям. Вибір завжди твій. Час тече однаково для всіх, але проживають його по-різному. Хтось в п'ятдесят років проживає одне життя, а хтось в двадцять – десять. Бо живе насправді.